Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Зараз одягаю ще один свій костюм для прогулянок. Ой, я в минулому відео вам показувала один, а це інший. Ось. Він мені чомусь так подобається, знаєте, він начебто такий і жіночий, але ж зручний. Я вже колись його показувала, але ж давненько не одягала. І якщо Таня <laughs> у костюмі для прогулянок, то ми з вами йдемо на прогулянку. І хочу поговорити з вами дещо на одну дуже цікаву, але, як на мій погляд, важливу тему. Хочу сказати, що я жінка з досвідом. Вчора, коли було жарко, я була в курточці. Сьогодні я наділа вже цю безрукавочку. Хотіла поїхати до річки у нас на лівому березі, але я знаю, що біля води буде холодно, тому вирішила піти в парк на лівому березі. І мені потрібно буде ще в епіцентр. І воно тут близько. Тому я й кажу, жінка з досвідом. Я ще до парку не дійшла. Тут така краса. Ну, у нас лівий берег, він такий класний. Я вам передати не можу, яке тут класне повітря. Начебто одне місто, а зовсім по-іншому. Класно. Е, про що хотіла з вами поговорити сьогодні? Дві теми. Перша. Вчора я вам показувала, що я їздила в інший район мого міста, що там мені було жарко, що я знімала куртку, показувала, яке голубе небо, так як зараз тут. Бачите, яка краса. І мені знайома потім пише, коли це ти була? А вона в тому районі живе. Я кажу, ну так сьогодні, ну це вчора, понеділок був. Вона каже, у нас такий дощ іде, каже, я приїхала з базару, я з машини вийти не можу, такий дощ. Я кажу, я не розумію, ну сьогодні я була в понеділок. Ну, вчора був понеділок.
Вона каже, слухай, ти якась прушна, от що ти робиш, що ти така прушна? Я куди не піду, то зачинено, то дощ, то ще щось там. Ну, як так? Ти, зна... Тань, ти, каже, мені нагадуєш, оця мавпочка, знаєте, з гранатою. Вона справилась зі своїми справами, кинула гранату, і вона собі пішла, їй пофіг, що там. Я кажу, ну при чому тут таке? Ну, я поїхала, я справилась, я приїхала. Якщо там уже пішов дощ, ну то я до чого? Я ж на це ніяк не впливаю. Вона каже, та я не за те, я за те, що е, ну, е, якось в тебе так виходить, що тобі щось потрібно, ти це зробила, а далі погода, не погода, то те вже не має ніякого значення. І знаєте, і потім якось мені так подумалось, і я про це кажу вже скільки я веду свій канал, незважаючи там, який це рік спочатку, як я почала вести свій канал, бо в мене так і по життю, я завжди кажу, що ми, наші думки формирують наше життя. І я ж їй так і кажу, що я завжди знаю, що буде все нормально, що буде класно, що якщо мені потрібно, я поїду, справлюсь і так далі. Ну буде дощ, ну намокну, ну буде дощ, але ж я на, ну... І вона мені задає таке питання, що а дивись, от, наприклад, війна. Ну так і що тут думку формирувати якось так на позитиві? Я кажу, ну, є люди, які формирують свої думки е, так, що <clears throat> все погано, е, все плохо, вони себе якось, е, як тобі так сказати, там, хлопчик йшов, встав, послухав і пішов. А я так засмущалася. <laughs> Нічого. Е, і, і людина себе накручує, вона себе якось так палить е, внутрішнє, вона вигорає, їй погано. І ну, до чого це може призвести? Я також, також знаходжусь в цій ситуації, але я знаю, що все буде добре, лише потрібно набратися терпіння. Тому що, знаєте, от накипіло, і, мабуть, зараз я про це скажу, тому що і зараз я вже це помітила. Бувають такі коментарі, коли мені пишуть, навчись, научись сначала говорить, ну, типа, не коверкая, ну, якось так. Знаєте, Так, в мене є російські слова, я їх помічаю, але на все повинен бути час і навички, а головне бажання. І не потрібно ставити якісь там палки в колеса людині, а про суть відео нічого не написано. А таке враження, що людина прийшла як репетитор, якого я не наймала, і вона намагається мене чомусь навчити. Є інша різниця, коли, знаєте, в тебе на душі якось так, але ти намагаєшся триматися. Е, і коли я завантажую відео на YouTube, я можу допуски, допускати деякі помилки і, наприклад, якусь там букву не так написати, або її взагалі не написати. Мені дівчата пишуть: Тань, зверни увагу, там помилка. Я за це вдячна, е, бо це нормально. А коли ось так, я репетиторів не наймала, тому не потрібно це робити. Е, чи спілкуюсь я російською мовою? Так, інколи я спілкуюсь російською мовою, тому що коли я вирішила переходити на українську, це було моє внутрішнє переконання, і нікого я до цього якось не казала, що якщо ти не переходиш, то ти там якась бяка. Е, кожна людина, вона сама це вирішує. Ті, хто там намагаються мені щось подібне писати, або та не гудити вже, задовбав. Не треба нам нагадувати, які ви є люди. Вчора в інтернеті мені дівчинка в рекомендованих попалася, і вона каже, відео таке, що у росіян є прислів'я «Хорошо там, где нас нет». Єдине, з чим я згодна, добре там, де їх немає. Я не думала, що в парку буде чутно повітряну сирену. Все, нагуділося? Ні. Ще не нагуділося.
Тому з думки Таня вже злетіла. Виключати, переписувати я не буду. Як є вживу, так і кажу. Ви знаєте, так класно прогулюватися з такими стежками, стежками, стежками. Так класно. Єдине, що потрібно було б, мабуть, брати вже окуляри від сонечка, тому що на сьогодні таке сонечко класне. Дійсно, знаєте, якось так спокійно, якось так класно. Тут так класно, я сіла і зависла. Думаю, може ще кави взяти, там продається. Не хочеться нікуди йти, так спокійно, так класно. Біля водички погуляти, вона так заспокоює. Класно, що я не поїхала на річку, не вийшла там, а прийшла в парк, тут епіцентр поруч. Те, що я буду купувати в епіцентрі, я покажу вже в наступному відео, а це відео нехай буде, знаєте, таке відверте, про накипіло, що там накипіло, бо інколи, ну кого мені поради питати, як не у вас? І, чесно, чекати на підтримку. І таке прогулянка позитивне, класно. А епіцентр ми вже з вами в наступному відео, добре? Що я там купила, що там є. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково, бо завжди так не буде.